Ми починаємо робити друге крильце. Крапочки робимо для крильця. Трішки розсипали, тому ми це сюди перекладемо. Ось тут ще крапочку. Ось все можна виправити. Так, ось це висипемо. Але краще робити не мокрими руками, тому що воно все перелипає. Я зрозуміла, чому водою заливають. Так, ось так підійде. Сюди теж треба засипати.